У гірському селі Пасічна Надвірнянського району відбувся 16-й зліт творчої учнівської молоді Гуцульщини, присвячений року дитячої творчості в Україні. На свято завітали делегації з Верховини, Коломийщини, Косівщини, Рахівщини та Путилівського району Чернівецької області. Загалом 120 учасників. Основна мета заходу, за словами організаторів, виявити таланти серед юних гуцулят. Прилучилися до святкового дійства і наші кореспонденти.
Вже з самого ранку розпочалась активна підготовка до творчого учнівського злету. Кожну делегацію особисто зустрічав начальник відділу освіти райдержадміністрації Михайло Винник. Такий захід є традиційним. Щороку школярі мають можливість готувати і захищати свої науково-дослідницькі роботи під керівництвом досвідчених педагогів. Тому на урочистому відкритті учасникам бажали перемоги.
Бажаємо продемонструвати свої знання, уміння, ті, які ви впродовж навчального року виробили в своїх навчальних закладах. Ми дякуємо за те, що ви підтримуєте традиції нашого народу. Ми бажаємо вам успіху і щиро вітаємо з традиційним 16-м зльотом обдарованої учнівської молоді Гуцульського регіону.
Нехай всі сьогодні переможуть, а першим стане найкращий. І хоча успіх – це те, чого не пробачають навіть друзі, я все одно бажаю вам всім успіху, як на нашому зльоті, так само і в житті.
На терени Пасічнянської землі, крім учасників, прибули поважні гості. Завідувач відділення філії Гуцульщини Національного науково-дослідного інституту українознавства всесвітньої історії Міністерства освіти і науки України Петро Шкрібляк переконаний, що захід з роками зарекомендував себе позитивно.
Але головне, що кожен випускник повинен мислити як і науковець, тому що у житті кожної людини це потрібно. І я кажу, цей шлях так тут підобрано, значить, Гуцульська освітянська рада, ми сприяємо у цьому.
Цей фестиваль організований для підтримки обдарованої молоді нашого регіону, з оцих гірських сіл, щоб діти, обмінюючись досвідом з дітьми інших регіонів, мається на увазі інших районів, бо регіон то в нас один гуцульський, може, удосконалювалися у вивченні основ наук, у своєму вмінні працювати у декоративно-вжитковому мистецтві, в танцях, у співах.
Якщо впродовж минулих століть Гуцульщина була одним з найвідсталіших регіонів України в питанні освіти, то сьогодні він вже, кажуть, на передньому плані, і ви якраз та еліта, Ви створюєте, кажуть, інтелектуальний потенціал нашого одного із прекрасних куточків України Гуцульщини.
Праця юних гуцулят відзначилася складністю композиційного вирішення, технікою виконання, рівнем обізнаності.
Темою моєї роботи є гуцульські звичаї та обряди як відображення явища синкретизму, язичництва та християнства в світоглядній системі гуцулів. Тема мені сама досить цікава, над нею я працював біля 2 років. Спочатку я робив дослідження на Малу академію наук. Після того, як я виграв, я ще пішов на регіональний зліт.
Я працював над програмою, створеною у мові програмування Delphi, створив програму з фізики. Вона там має також підготовку до ЗНО, можна, там є додаткові матеріали, кого немає у підручнику.
Те, що напрацювали школярі за рік, мали продемонструвати на злеті. Компетентне журі чесно оцінило роботу обдарованої молоді, отримали нагороди за свій труд і надвірнянські учні.
Всі роботи по-своєму гарні. Є дійсно, які роботи заслуговують дуже великої уваги, бо там якісь елементи дослідницької роботи є, є описані звичаї свого села, є вражає робота, скажімо, учня з Довгопільської школи, який зібрав матеріали про свого діда-повстанця, непересічну людину, дуже цікаву людину.
Дуже цікава дівчинка була з Верховинського району, яка представляла ліжники. Так досконально, дотепно розказала всю техніку, починаючи від вовни, кінчаючи в'язкою. Оригінальна дівчинка. Дуже чудові дівчата із Чернівецької області, з якого там району, не пам'ятаю, але вони бісером вишивають. Оригінальна вишивка.
Зліт творчої учнівської молоді Гуцульщини започаткований ще у 1997 році. Перший проходив у Вижниці і вже десятиліттями школярі вивчають, досліджують та аналізують до кінця незвіданий край гуцулів. Талановита молодь є гідним продовженням українського роду.
Послухайте, люди добрі, що маєм казати, що про нашу Верховину хочем заспівати. Приїжджайте до нас гості, в нас у Верховині, кругом ліси зеленіють, сади у долині.
Зліт завершився святковим концертом на честь переможців. Начальник відділу освіти райдержадміністрації Михайло Винник передав естафету зльоту колегам з міста Яремче.